Вітаємо вас!
Слава Україні!
Героям слава і слава нашому Зе Се У! Ви знаєте, у нас на Україні стара страва, яка називається рыба в печи. А так як в нас на Поліссі такої знатної риби немає, в нас карасі, в'юни, різного роду пічкурі. І, знаєте, ми їх ловимо і сушимо саме в печі. Це не зовсім сушка, якщо подивитися, це таке щось суміш сушки і готування. Так що з нами буде цікаво, залишайтеся, дивіться, як ми це робимо, і будемо робити разом.
І дізнаєтесь чудовий рецепт.
Наша риба надрізана, ви бачили як. Зараз ми її солимо, перчимо, добре так солимо, перчимо, викладаємо на дечки. Зараз Павлович йде, вигортає жар з печі і ставимо в піч. Риба обов'язково, щоб не чіпляла одну другу, бо вони просто позліплюються, щоб всі були окремо. Ну і все, наша рибка готова. Вона хрумка, вона ломається і тріщить. Так що все готово. Так що готуйте з нами. Готуйте так, як ми. М-м. Смачно.
М.
За ваше здоров'я, щоб всі були живі, здорові. І ми обов'язково будемо здорові і будемо довго жити. А з вами були Людмила і Павло Хомутовські. Ставте лайки і вподобайки.